Всіх вас, дорогі отці, браття і сестри, вітаю сьогоднішнім святом, яке ми відзначаємо, святом Успіння Пресвятої Діви Марії. І хоча воно має, здавалось би, певний негативний відтінок, тому що пов'язано з певною невідомістю, взагалі зі смертю, з моментом розлуки, розлучення близьких людей до тої людини, яка відходить. Але водночас ця подія для нас, християн, є все ж таки святом, бо вона поєднує багато важливих істин, важливих сенсів, які торкаються не тільки безпосередньо життя Пречистої Діви Марії, як історичної події, але безпосередньо торкаються нашого з вами життя, нашого сьогодення і нашого майбутнього. Саме слово «успіння», яке церква, яким церква іменує це свято, воно походить, як ми чуємо, від дієслова «спати». І одразу ж таки для нас є чітке посилання до того, що це успіння – це момент сну, переходу, сну в лапках, переходу від цього життя до життя вічного, життя з Богом. Серед людей, які безпосередньо підходять до цієї миті, я думаю, немає тих людей, які були б готові, повністю готовими до смерті. Але є такі особливі люди, які в певні важливі, критичні, визначальні моменти життя цілком здатні проявити мужність і своїм вчинком на всі сто відсотків показати, що вони готові на сто відсотків до смерті. Самим іменуванням Успіння цього дня церква для нас особисто підкреслює той момент, що згадується саме благочестивий мирний відхід людини з цього життя до зустрічі з Богом. І тому ми в нашому календарі, в нашій церковній традиції можемо зустріти не лише Успіння Богородиці, а інколи Успіння і інших людей. Наприклад, не так давно ми відзначали Успіння праведної Анни, її мат, матері Пречистої Діви Богородиці. Воно теж іменується Успінням.
Цим якраз підкреслюється той момент, ще раз повторюсь, коли людина, сповнивши благочестиво, пройшовши життєвий шлях, вступає на зустріч з Творцем і Богом. Але є такі люди, які з ранніх літ, скажімо так, весь свій свідомий вік, все своє життя присвятили служінню Богу. І сьогодні ми з вами вшановуємо якраз ту чеснішу від херувимів, найчеснішу і найшанованішу, яка тільки з'явилась, яку обрав Господь серед усіх людей в світі, щоби за допомогою її прийти у цей світ, прийти для нашого порятунку. Вона стала так, такою квіткою, таким плодом найчеснішим, який гідно пройшов свій шлях, настільки гідно, що не просто став знаряддям в руках Божих, тобто в тому плані, що вона народила для нас всіх Христа Спасителя, але й в тому плані, що вона, навіть відійшовши навіть після події Успіння, вона продовжує бути молитовницею і покровительницею для всіх тих, хто звертається в молитві до неї і хто звертається в молитві до її Сина. Багато людей вже прямо сьогодні відчувають її благодатну і цілющу допомогу в молитві перед багатьма іконами, її образами, поширеними по всьому світу. В кожному храмі, здається, є велика кількість образів саме Діви Богородиці, і Пресвята Діва завжди є швидкою, є скоро послушницею на наші моління. Всім своїм життям, присвяті Богу, вона нам чітко показала, що по суті своїй наше життя нам не належить. Бо все те, що ми маємо в житті, це є дар Божий. Це є все те, чим ми покликані гідно розпоряджатися, як мудрі розпорядники всього того, що нам справді Господом є вручено, те, чого ми потребуємо для спасіння. І сьогодні, в цей день свята, я хотів би пригадати дуже важливі слова, які мені запам'яталися з фільму «Хмарний атлас», в яких головна героїня говорить слова, які, мені здається, дуже тісно пов'язані з осмисленням сьогоднішнього свята.
Коли її запитали на допиті, безпосередньо перед тим, як її мали стратити, коли її запитали, чи віруєте ви в те, що після смерті є життя, чи ви, чи ви віруєте в рай і пекло? І відповідь її була дуже цікавою. Вона сказала, що наші життя не належать нікому, бо від утроби і до смерті, з минулого і теперішнього всі ми пов'язані. І смерть, зрештою, є лише двері у вічність. І важливими тут є вчинки наші, бо добрі чи злі, всі наші вчинки, вони породжують наше майбутнє. А смерть – це всього лиш поріг, це всього лиш ті двері, які в одну мить для когось зачиняються, але тоді, коли вони зачиняються, інші двері відчиняються. І коли я, говорила вона, уявляла б собі рай, яким би він міг бути особисто для мене, я би уявляла його як відчинені двері. Такі двері, через які я побачу свого коханого, того, якого я люблю і буду любити завжди. Він там, за цими відчиненими дверима раю, мене палко чекає. Я думаю, це дуже важливі слова, бо Пресвята Діва Марія є тою найсвятішою і пречистою Дівою, яка, дорогі браття і сестри, гідно пройшла весь життєвий шлях, і вона зустрілася з тим, кого завжди тримала в своєму серці, бо вона пережила все те на її очах пройшло, короткий період життя Спасителя, його страждання, його смерть, все це вона пережила, особливо його хресну смерть і страждання. Для нас, українців, це є дуже близьке, бо зараз в умовах війни багато-багато людей, матерів, дружин, інших рідних якраз переживають момент скорботи і втрати своїх ближніх, але так чи інакше, все ж таки для кожного момент цього переходу у вічність – це не лише гірка Не, гір... не лише гіркий момент. Це все ж таки момент зустрічі, момент воз'єднання з тим, кого любиш. І тому настільки важливо нам, роздумуючи над цим святом, звернути свої погляди на ікону Успіння, ту ікону, яку ми бачимо зараз тут, в центрі, на вищій підставці, той мозаїчний образ, який ми маємо в нашому соборі в Успенському приділі над вівтарем, коли ми бачимо, що біля тіла Богородиці зібрались її найближчі люди, святі апостоли, але разом з тим серед них стоїть і її син, Спаситель, який на руках у своїх обіймах тримає свою матір, свою маму. І тому це свято нас не тільки ілюструє, воно нас заохочує, щоб ми так само в своєму житті не просто були мрійниками, а щоб ми справді робили все для того, щоб і нам, кожному у свій час, сподобатися, опинитися в теплих, люблячих обіймах нашого Небесного Творця і Спасителя. Амінь. Зі святом вас!